Бюджетних смартфонах Redmi п'ять плюс, він на шістдесят чотири гігабайти, є потертості по кришці, по корпусу, тобто ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень, є відбиток пальця, ось такі коцочки по корпусу. Є е, роз'єм на навушники три і п'ять, ось такий зі всіх сторін, він трошки має коцки, але ну, телефону скільки вже років, скільки прожив. Е, мікророз'єм на зарядочку, по екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу, е, як працює телефон. Інформацію, е, повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi п'ять плюс, е, версія Android вісім крапка один, пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Е, так, камера. Ось така у нас камера. Е, в комплекті до нього йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка у шапці профілю. Також інстаграм, кому де зручніше.